Друзі, відео, як можна із старої стиральної машини трошки преобразити її і зробити е, кольорами такий вид. М, Машинки Індезіт, ну, їй років вже п'ятнадцять, і у них, м, не знаю, як у кого, але у нас от моделька така, що десь появлялась влага, і от в цьому місці така корозія почала з'являтися. Ми її так підкрашували, в принципі, слідили за нею, але все одно вид не той. Ніщо, от, обклеїли плівкою. Тут із середини також. Ну, для того, щоб вона не була однотонною, поверх плівки вирізали такі просто імітація якогось рисунка. Так що ексклюзивна, такої більш немає ніде. І в принципі, от можна дефекти скрити. Так що пробуйте.